Добровольців можуть залучити знищувати безпілотники. Вони допомагатимуть виявляти, супроводжувати і навіть збивати російські БПЛА, зокрема шахеди. Кабінет міністрів запускає експериментальний проєкт. Кабмін погодив цю пропозицію із Міністерством оборони. На цю тему будемо спілкуватися із Геннадієм Хазаном, який є президентом Всеукраїнської авіаційної асоціації АОПА України. Він сьогодні у нас на онлайн-зв'язку. Вітаємо вас.
Доброго вечора, вітаю вас, глядачів і слухачів вашого каналу. І слава Україні!
Добрий вечір, героям слава. Скажіть, що вам відомо про таку ініціативу Кабміну та Міністерства оборони і на якому вона, власне, етапі?
Що мені відомо? Я був один з ініціаторів і в 2014 році створення авіаційної групи з приватних пілотів. В 2022 році ми теж питання ініціювали, але був величезний спротив нашої ініціативи. Але з плином часу все ж таки, врешті-решт, влада прийшла до того, що треба залучати фахівців для того, щоб знищувати БПЛА, зокрема шахеди. Крім того всього, центральна частина, схід України потерпають від розвідувальних БПЛА. А власне і приватні пілоти, і крім того всього, стрільці, наприклад, спортсмени-стрільці чи мисливці мали завжди бажання долучитися до такої справи, як знищення, тобто зменшення загроз, тобто знищення БПЛА, які знаходяться в повітряному просторі України. Для цього у таких фахівців, наприклад, як стрільці, є зброя, є дуже потужні навички користування. Вони можуть з будь-якої позиції відкривати вогонь дуже влучно. І я вважаю, що то, що робиться, врешті-решт, добра справа, але треба це було робити набагато раніше, набагато скоріше. Чому? Тому що люди ініціативні, ми люди ініціативні, і від наших можливостей може бути тільки одні плюси. Тому я вважаю, що то, що хоча б на четвертий рік війни було прийнято таке рішення, тільки я вважаю особисто, це є дуже, дуже позитивне рішення.
Але, напевно, воно має бути дуже таким виваженим і врівноваженим. Не можна знати, треба певну категорію, так, людей, які можна довіряти збивати шахеди, чи то дроном, чи то з рушниці. Тобто такі речі десь мають контролюватися, аби не наробити більшого лиха.
Ви розумієте, люди, які приймають рішення, вони вже є виважені. Всі професійні стрільці, спортсмени, мисливці, здебільшого люди виважені, навіть довідку мають, що вони нормальні і що від них не можна очікувати будь-якої халепи, тому що ми маємо розуміти по різних оцінках, наприклад, тільки у Львівській області від 300 до 400 одиниць вогнепальної зброї. І чи ми про це чуємо кожного дня? Богу дякувати, не чуємо, а це зайвий раз доводить, що легальна зброя, власники легальної зброї, як правило, на 99,98% виважені і люди, які зрозуміють, що за будь-якої діяльності є відповідальність, ну, в тому числі і кримінальна. Ну, я особисто вважаю, що якщо сусід або я особисто маю зброю, ну, а я її маю, то мої сусіди плюс-мінус можуть і мають почувати себе більш спокійніше, що би не відбувалося, тому що, виходячи з того, з моїх навичок, я можу в будь-який момент, в тому числі захищати не тільки свою родину, а й їх. І так має бути по цілій країні. Тому що, дивіться, на сьогоднішній день власники, я зараз говорю про власники зброї, довели будь-кому, державі, очільникам, які дуже сильно сумнівалися, що ми всі розумні люди, і від нас іде тільки позитив, і ми можемо і маємо робити виключно позитивні речі. А боятися, що у того діда Степана чи пана Івана є рушниця, і його боятися. Навпаки, ми маємо всі розуміти, що якщо в будинку є зброя, легальна зброя, ще раз повторюся, і власник її легальний власник, то це тільки позитив. Між іншим, це було доведено на початках повномасштабного вторгнення, коли мисливці і спортсмени зі зброєю в руках, звичайною цивільною, не військовою зброєю, довели, як нищити нашого спільного ворога.
Пане Геннадію, як це фізично, на ваш погляд, мало б відбуватися? Знищення російських БПЛА, зокрема оцих славнозвісних шахедів. Їх мають відстрілювати зі зброї, як ви кажете, якщо вони низько летять. Але ми знаємо, що московити вдосконалюються, вони зараз запускають такі шахеди, які летять дуже високо, які летять набагато швидше. Їх би дрони, напевно, мали б збивати. Чи це мав би комплексний бути підхід, так, збиття російських БПЛА?
Ви цілком вірно говорите, має бути комплекс на різних висотах, різні типи зброї, мають бути просто розроблені, знаєте, процедура, що зустрічаємо на таких, таких, таких напрямках. В цьому напрямку ми відкриваємо вогонь, тому що куля все одно повертається на землю, і вона має повернутися на землю в безпечному місці. Це має бути комплексна робота, має бути розпрацьована процедура, це взагалі не складно. Але ми зараз говоримо про принципи. Тобто ми, громадяни України, власники, в тому числі цивільної зброї, мали би ще давно, а й Богу дякувати вже, якщо прийнято рішення, зараз долучатися до справ захисту України. І подобається це певним людям чи не подобається, коли чим більше озброєних людей, ще раз нагадаю всім, легальної зброї, тим більше порядку і більше спокою всім оточуючим. І зловмисникам або людям з, знаєте, з ненормальними бажаннями знаходитись серед здорових, нормальних власників зброї не дуже сильно буде подобатись, тому що всі стрільці люди конкретні і розуміють відповідальність, але і розуміють свої можливості, і можливості свої і своєї зброї. Зброя буває звичайна рушниця, а може бути і карабінчик такий 50-го калібру, який може влучно влучити в ціль на дистанції, наприклад, 2000 метрів. От. Тому ми маємо розуміти, що для різних цілей, зокрема, які знаходяться в повітрі, мало би використовуватися, ще раз нагадаю, свій тип озброєння. Якщо дуже високо, може бути ракетне, а якщо нижче, і авіація, наприклад, приватна, і власники зброї мають тут себе показати.
Пане Геннадію, от ми з вами спілкуємося, а люди вже питають, мають зброю, яким чином можна долучитися, аби збивати шахеди?
От бачите, люди, нормальні люди, власники зброї, виключно на мою фразу, яку я сказав свідомо, я хочу зазначити, що я з видатними людьми, стрільцями, спортсменами по цьому питанню спілкувався більше 2 років тому, і я на телебаченні виступав і, власне, звертався про те, що треба долучати громадськість цивільних людей, нас, цивільних власників, в тому числі зброї, до знищення. Мені зараз достеменна процедура невідома. Невідома мені ця процедура виключно через те, що насправді її ще до кінця не розпрацювали, тому на прямі запити власників зброї, яким чином долучитися, просто в мене немає інформації, її наразі не існує. Процедури тільки розпрацьовуються. Зараз було прийнято головне рішення, що рішення є. А коли рішення є, другий крок, третій, четвертий, п'ятий, то вже називається таке. Тобто будемо чекати, коли буде розпрацьована процедура, і ми будемо всі знати, що і як робити далі.
Пане Геннадію, скажіть, наскільки така співпраця з добровольцями допоможе нашій системі ППО? Бо збивати буде що і є що. Нагадаємо, Головне управління української розвідки повідомило, що РФ щомісяця виготовляє 5 тисяч далекобійних дронів. Половина з них – це справжні шахеди, половина з них, 2,5 тисячі – це приманки, манекени, імітатори. Тобто щодня рашисти можуть запускати 100 шахедів. Наскільки це розвантажить нашу систему ППО?
Ну, хоч, знаєте, я так уважно слухав ваші цифри. По різних оцінках, різні на сьогоднішній день є оцінки. Дійсно погоджуюся з цифрою там 2-2,5 тисячі в місяць. А це означає, ну, от я вчора спілкувався з фахівцями, до 100 шахедів вони можуть робити, до 100 на сьогоднішній день можуть робити до 100 шахедів в день, а ми розуміємо, що вони завжди запускають по Україні таку солянку розбавлену 50 на 50 обманками, хибними цілями. Тому яким чином, ви кажете, долучатися, яким чином на це впливати, чи є можливість впливати? Ви знаєте, якщо громадськість, ми, громадяни України, свідомі, які розуміють для того, що треба боронити нашу державу, може, для когось це будуть банальні слова, але насправді так є, і будуть розпрацьовані процедури, то тоді я вважаю за доцільним долучити власників зброї з певними типами озброєння, нарізною, там 5,56 в цивільному, це 2,23 РЕМ калібр, або 308, там 7,62, або і 50-го калібру, долучити до і зробити тренування, зробити, щоб були доведені до всіх таблиці стрільби, визначені певні місця, де треба Ну, ставати люди, щоб люди збиралися. Да, там.
То підготувати таких фахівців, щоб це не було, пане Геннадію, обмежений час.
Так,
Ми лише хочемо зазначити, що
так, щоб це не було саморобне, називається. Я з вами повністю погоджуюся.
абсолютно. Ми лише хочемо зазначити, що таким людям, таким добровольцям можуть доплачувати хороші суми за те, що вони теж долучаться до протиповітряної оборони. Геннадій Хазан, президент Всеукраїнської авіаційної асоціації АОПА Україна. Дякуємо вам.
Хай щастить.